Питання та проблеми, які турбують молодь в тергромадах на території Закарпаття, вирішуватимуться. В обласному прес-центрі презентували опитування, розроблене командою молодіжної ради Закарпатської О В А.
Ми намагалися охопити питаннями усі тематики, це як і наявність чи відсутність певної інфраструктури, так і комунікацію між молоддю і органами місцевого самоврядування. Так само ми хотіли дізнатися, яка ситуація в громадах із наявністю учнівського самоврядування, студентського самоврядування, наявністю молодіжних рад. На жаль, зараз у нас їх не так багато, молодіжних рад в територіальних громадах, але ми разом з командою готові працювати над тим, аби збільшити цю кількість, адже саме молодіжні ради, якісь такі молодіжні об'єднання дозволяють владі чути голос молоді і молоді, відповідно, презентувати свої інтереси, свої потреби і свої проблеми.
На брифінгу наголосили на важливості інтеграції молоді з числа внутрішньо переміщених осіб в територіальні громади області. Тож під час підготовки опитування це також врахували. Пройти його може кожен охочий анонімно.
Нам вдалося розмістити наше опитування на порталі «Допомога Закарпаття». І що найголовніше, нам не доведеться реєструватися, тобто кожен, хто захоче пройти це опитування, одразу на основній сторінці переходить до рубрики «Опитування», «Опитування молоді Закарпаття», і відповідно тут вже є всі запитання. Ну, тобто факт того, що тут не будуть збиратися ніякі дані, тобто молодь заходить, проходить це опитування і відповідно не хвилюється про те, що десь потім те, що вона вкаже, десь вилізе проти неї, чи, можливо, там органи місцевого самоврядування не оцінять ту чи іншу чесну відповідь молоді.
Розвиток молодіжної політики – важливий аспект для сталого управління громадою та залучення молоді в управлінські процеси.
Нам потрібно справді зрозуміти, в чому є проблематика, які в нас є питання, оскільки завдяки цьому ми будемо формувати нашу роботу на наступний рік. Відповідно, наша молодіжна рада є учасницею проєкту підтримки молодіжних рад, яка впроваджується в Закарпатській, Волинській та Львівській областях. І, відповідно, в межах цього ми зможемо проводити тренінги, якщо там буде якась, буде запит від громад, від молоді з громад, то ми зможемо проводити ці тренінги, чи там, можливо, якісь інші заходи, які будуть цікавити, ну, саме молодь. Тобто нам може здаватися, що якась одна ініціатива – це круто, це класно, але насправді це потрібно тільки нам, а от молодь там в тій чи іншій громаді, в тому чи іншому гірському чи віддаленому населеному пункту, пункті це насправді не цікаво. Тому це для нас такий важливий формат.
Опитування вже стартувало і триватиме до двадцятого жовтня. Надалі результати опрацюють, розроблять посібник із рекомендаціями щодо впровадження та посилення молодіжної політики в кожній територіальній громаді та області загалом.